Шановні вчителі рідної школи, наші вітання нині як ніколи.
Будьте незвичайні, будьте особливі, любі вчителі, ми бажаємо миру.
Ми бажаємо вам весну повернути, про страшну війну усім всім забути.
Кинутись від жахливого зимового сну, повернути вкрадене літо і весну.
Повернути вкрадену відпустку нормально, щоб у тривогах ви більше не спали.
Щоб і сиренами ви нас не навчали, і про міти, зуми всі позабували.
Щоб прийшли щасливі в улюблені класи, а там ваші учні, відмінники, аси.
Все вже наздогнали, усе повивчали, вам лиш перевірити, як ви їх навчали.
Виберете край, допишете дата, класна робота, бо сьогодні свято.
Самоврядування, самоперевірка, вам сьогодні кава без цукру не гірка.
Ви з колективом, лінійка святкова, вчительська кар'єра цікава, зіркова.
Вас атестували звання найвище, у сертифікаті освітньому пише.
А сьогодні квіти яскраво квітують. День всіх педагогів дуже люблять, чують.
Їх весною ранньою сіяли для вас, щоб принести восени у клас.
Оберемки квітів від учнів найкращих, від студентів всяких, дуже-дуже вдячна.
Від батьків вітання, щирі побажання, хай збуваються ваші геть усі бажання.
Але ці бажання і мрія єдина, щоб перемогу мала Україна.
У війні пекельній, у війні проклятій, учні уже знають, хто був нашим братом.
Мрія ця єдина нас усіх єднає, бо вже перемога нас усіх чекає.
Вірим дуже сильно, що кінець настане. Будемо ми вільні, ворог наш розтане.
Будемо ми разом лиш добро творити, з нашою наукою крокувати і жити.
Бо ми, українці, це нація сильних, незламних, мужніх, сміливих і вільних.
Чого будуть вчити українських діток найкращі із найкращих вчителів у світі?
Ваші категорії, грамоти, похвали у мирній в країні уже зачекались.
Йдемо до перемоги разом, бо ми сила. У солдатів українських учителів крила.
Адже їх зростили, адже їх навчили кращі педагоги нашої країни.
Україну мирну подарують вам учні колишні найкращим вчителям.
У прекрасний день у кожному році вітаємо вас на кожному кроці.
І наступне свято буде кольорове, і наступне свято проведемо в школі.
Уроки відміним будем святкувати, будем щороку педагогів вітати.
Зичим вам миру, здоров'я і сили, що працювали в мирній Україні.